Так, друзья, всем привет. Ми бедетуємо. Те, що не вспіли ми допахати зиму. Весною бедетуємо, не пашемо, бедетуємо. Отак получається, вроді непогано получається. Оце ж бедетовка, а то пахота. І там ще треба буде забедетувати. Сравняємо, що лучше, по пахоті чи по бедетовці буде. Подивимося, і отут пахота, отут трохи бедетовки, а то пахота. Ходю бистренько, ну не сильно глибоко, щоб не сильно, ну, грудки не горнуло. Бо якщо заглубляю, грудки рве, а так палку б'є бомба. Потім закультивіруємо його і буде хорошо. І ото, що там воно ще теж. Нічого, подивимося. Буде подсолнух по подсолнуху. То, що ми пшеницю в цьому году не сіяли. Ну, зараз я розвернуся і заново включусь. Так, розвернувся. Тут уже осталося три Б Д Т і все. І буду тоді от там клини валить. Це тут на длинні гони. Ходимо ми без защити там спереді так. Палка тоненька. Не должно нічого там. А там хто його знає. Ну, получається красиво. Бомба. Бо треба підготовити вже. Бо стоїть не, ну, не запахане, треба зробити, щоб уже тільки культивіруй. У нас одного диска немає, ну, на Б Д Т крайнього. Так я держу почти по этому, ну, по канаві. Ну, а так нормально йде. Отак воно йде. Пиляка страшна йде.
Уже потепліло, нормально. Можна работать. Ну, сейчас закончу оцей клин, як ото, ну, те, що по центру, і як переїду на край, включуся. Так, друзі, переїхав я на оцей клин. Я його вже почти заканчую, там трошки осталося. Зараз вийдемо, глянемо, що воно робить. Отак воно бедитує. Ну, глибина є. Ось. Земля ще, бачите, сира. Дуже. Ще ліпиться. Ну, бедитує. Одної же казав, стойки у нас немає. Отак от. Видно, як каток працює. Трохи налипає тут, а бачите. Ну, воно оббивається на скорості. Воно як налипає, він кусками там з угла, по центру і отам. Я колись по мокрому бедитував. Ну, отакі діла. Це зараз, короче, забедитовую, края розділую і все. І тоді вже як приїдемо, будемо культивувати. Ну це трошки як пройде в нас дощі, ось очки передають, щоб дощі пройшли, і тоді будемо культивувати. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.